Про три гроші. Одного дня бідний чоловік копав яму при дорозі, що вела до замку. І так запрацювався, що не помітив, як по цій дорозі проїжджав сам король. Король довго дивився, як важко працює той чоловік, а потім запитав: «Скажи мені, чоловіче, яку платню ти отримуєш за свою тяжку роботу?» «О, ваше величносте, я отримую три гроші на день». Здивувався король. Як можна людині прожити за таку платню? Для мене, ваша величність, три гроші навіть забагато, відповів той. Адже першим грошем я повертаю борг, другий я позичаю, а на третій я живу. Король нічого не зрозумів, а тільки схопився рукою за чоло і замислився над тим, що б це могло означати. Але нічого путнього не придумав. Ніяк не міг він второпати, як може цей чоловік з трьох грошей повертати борг, позичати і нарешті жити. Нічого не розумію, поясни, сказав він копачеві. Я, ваше величносте, роблю таким чином. Перший гріш віддаю старому батьку, бо він мене виховав. Так я віддаю свій борг. Але також я виховую молодого сина. Тому і виходить, що позичаю йому другий гріш, щоб потім він мені його вертав. А третій гріш мені потрібен, щоб прожити самому. Добре, коли так, зрадів король. Бачиш, мій любий друже, я маю дванадцять радників, але чим більше їм плачу, тим менше в мене коштів у казні. Я загадаю їм загадку, яку ти мені зараз розповів. Якщо вони прийдуть до тебе і питатимуть відповідь, нікому не кажи, поки не побачиш мене.
Сказавши це, король подарував бідняку гаманець дукатів і поїхав до свого замку. Повернувшись додому, наказав покликати до себе дванадцятьох своїх радників та й каже: В моїй країні живе чоловік, який живе на три гроша в день. Причому одним він віддає свій борг, другий позичає, а на третій живе сам. Ви ж не можете дати ради всім моїм багатствам. Так от, слухайте, якщо через день ви не вгадаєте, як виживає той чоловік, то я прожену вас із королівства, щоб задарма хліб не їли. Засмучені пошкандибали радники додому і сіли радитися, як це може бути. Кожен хотів виглядати розумнішим, але жоден так нічого і не вигадав. Минув день, другий, на третій день треба було йти до короля, але відповіді на загадку так і не було. От і надумали вони піти до бідняка і запитати у нього. Дізнавшись, де працює бідняк, пішли всі разом до нього. Як тільки не благали, не просили, не наказували, аби відкрив свою таємницю. Та чоловік був непохитним. Поки ви мені не покажете короля, нічого вам не скажу, відповідав він. Як же ми тобі покажемо короля? Кричали роздратовані радники. Король по нашому проханню до тебе не прийде, а ти сам не можеш з'явитися у королівському замку. Допоможи ж нам. Ну, як не знаєте, як мені короля показати, тоді діла не буде, сказав, як відрізав. Тоді пани почали обіцяти бідному чоловікові золоті гори. Насипали йому в кишені стільки грошей, що той зміг би прожити далі зовсім не працюючи ніколи. Та все дарма. Але коли йому дійсно насипали гору грошей, бідняк подумав, якщо йому так добре платять, і чому б не розкрити цим дурним панам правду?
Але він дав королю обіцянку, та все ж розсудив правильно. Король сам дав йому гроші, на яких викарбований його портрет. Тому обіцянку ніхто не порушує, і все їм розповів. Зраділи радники і пішли до короля. Ух, як той розлютився, покликав до себе бідняка і питається: «Скажи, як ти смів порушити обіцянку, яку дав королю?» «Я перед вами невинний, ваше величносте, бо був мовчазний, як камінь, поки не побачив ваш образ на дукатах. До речі, я маю його зараз при собі. Це ви мені його дали». І показав дукат королю. Тоді бідняк розповів про те, як просили і благали, і підкупляли його дванадцять радників королівських, і як він над ними сміявся. «Ну, якщо ти один розумніший за дванадцятьох моїх радників, тоді не бути тобі більше копачем. Тепер будеш великим паном і засідатимеш у мене в замку в Великій Раді. А ви, — звернувся король до радників, — і не соромно вам? Ви не тільки не одержите від мене більш ні гроша, а ще і віддасте все, чого нечесно нажили». З того часу ніхто й ніколи не бачив дванадцятьох радників у королівському палаці.